От я таки їду в BYD Song Plus, і далі в мене оця думка крутиться, чи взагалі правильно порівнювати BYD Song Plus з Zeekr 7X. Просто в мене це порівняння зараз крутиться в голові через те, що я останні тижні користувався 7X. Ось. Відео, до речі, багато там познімали, можете подивитися. І, блін, я собі думаю, та ні, тому що, ну, по суті, там новий Song Plus, ну, нехай 26-27 його бюджет, та? Новий Zeekr, задньопривідний, якщо брати, то його ціна десь в районі 36 тисяч доларів. Тобто різниця, по суті, ну, в десятку. А різниця в десятку це майже 50%. Це майже 50% від вартості. Ну, добре, 40% від вартості. Це величезна різниця. Але от якщо не враховувати фінансову сторону, давайте забудемо про фінанси на секундочку, то, ну, різниця реально колосальна. От тільки що, до речі, був момент, я різко мусив виїхати з повороту. Хто знає, Song Plus – це передній привід, і це жах. Ну, тобто я вперше почув, ну, тобто, цей, знаєте, такий звук пробуксування коліс на асфальті. Бо на задньому приводі на 7X жодного разу такого не було. І тут ще питаються, задній привід краще, ніж передній. Так, в електромобілях задній привід краще, ніж передній. Ну і в принципі, от Song Plus і 7X, ну реально, це різні цінові категорії і відповідно різні класи машин, різні враження, абсолютно різні враження від поїздки. Так, це виглядає зручно, так, це дійсно зручно, так, це ергономічно, так, класна мультимедійна система, красивий салон, гарні кольори, все просторо, продумано. Але Zeekr – це топчик.